Одним із найпоширеніших засобів протидії повітряним загрозам малої швидкості, тобто шахедам, наразі залишається зенітно-артилерійська установка двадцять три міліметри.
Никак не могут успокоиться.
Мала зенітна артилерія нині на вістрі протидії ворожим Б П Л А. Зараз в навчальних центрах сухопутних військ активно готують винищувачів шахедів, орланів та ланцетів і навіть крилатих ракет. Зазначається, що гепардів та інших більш досконалих систем малої артилерії західного виробництва відверто не вистачає, тож потреба в такому типі озброєння величезна. Попри поважний вік, зенітна установка двадцять три на два має свої переваги. Вона швидкострільна та мобільна. Темп стрільби із двох автоматів становить близько двох тисяч пострілів на хвилину, а бойова скорострільність із двох автоматів до сорока пострілів на хвилину. Тобто будь-який шахед, ланцет чи щось інше, яке потрапляє у поле зору цієї установки, уже не мають шансів.
Отже, що ми маємо по перебігу за ці вихідні? Росіяни, пише Deep State, закріпилися у селищі Очеретине на Донеччині. Повідомляється, що Бердичі також їм вдалося захопити, а Інститут вивчення війни каже, що окупанти можуть отримати значні тактичні переваги, поки сили оборони очікують на прибуття військової допомоги від наших партнерів. Чи справді все скрутно і сутужно? Зокрема, про Часів Яр питатиму вас, знаю, ви у цьому регіоні.
Скажу вам так, що незважаючи на те, що противник переважає суттєво за кількістю особового складу, силами, засобами, артилерією, боєприпасами, активно застосовує авіацію, критично активно застосовує авіацію з керованими авіабомбами, які буквально знищують все на своєму шляху. За останній тиждень, за минулий тиждень, противник тактичних успіхів на полі бою в напрямку Часового Яру не мав. В населеному пункті Богданівка далі йому не вдалося просунутися. Є декілька позицій, які перехідні з рук в руки. Це вже так відбувається близько місяця, йдуть дуже активні жваві бої. Іванівське з іншого флангу. Також противнику не вдалося отримати тактичних успіхів на полі бою, полі бою просунутися. Завдання взяти в лещата населений пункт Новий Часів Яр по канал водогінний противнику не вдалося на поточний момент зреалізувати. В самому Часову Яру противника також немає. Це надзвичайно потужний злагоджений результат сил оборони за підтримки української нації. Кліщіївка, Андріївка, незважаючи на штурмові дії від противника, бо йому необхідно вирівнювати лінію бойового зіткнення, також, незважаючи на штурми, противник успіху не мав. Що стосується Очеретине, знаю вже не тільки від наших колег, які виконують там бойові завдання, безпосередньо підрозділ також відокремленими частинами включився в бій на Очеретиному. Ситуація достатньо складна, достатньо складна, але я вірю в те, що нам вдасться її також стабілізувати.
Тому противник завжди буде бити туди, де має бодай якийсь успіх. Називається нарощувати зусилля в напрямку, який провалився. Так? В Очеретиному так сталося по різним причинам, але чи буде противник мати подальший успіх, я вважаю, що ні. На поточний момент те, що вдається бачити мені своїми очима, свідчить на те, що найближчим часом ситуація буде стабілізована. Що стосується загалом військової допомоги наших партнерів, звісно, ми чекаємо її з нетерпінням, але водночас тим усвідомлюємо, що треба певний час для того, щоб та техніка, ті боєприпаси, ті протиповітряні засоби, які нам необхідні для оборони, з'явилися на фронті, треба певний час. Це може зайняти по деяких номенклатурних позиціях і до двох місяців. Ці два місяці треба битися, не давати противнику окупувати ні сантиметру нашої землі. Сили оборони на це налаштовані максимально. І принагідно дякуємо кожному, наголошую, кожному українцю, хто продовжує підтримувати Сили оборони за донати будь-якого розміру, тому що держава плюс українська нація, яка постійно підтримує Сили оборони, дає нам той необхідний мінімум в технічних засобах, який дозволяє, зокрема, нашому підрозділу бути одним з найбільш ефективних силах оборони серед собі подібних. А це значить найбільш ефективний, що багато броньованої техніки, легкоброньованої, артилерійських засобів, інших технічних засобів, штурмових груп противника гине саме в результаті застосування безпілотних авіаційних комплексів, які поставляєте, друзі, саме ви.
Пане Юрію, ми вище цитували вашого побратима, який розповів про авдіївську тактику. Мовляв, кабами спочатку закидують все, що бачать у Часовому Яру, потім артилерія, а потім ідуть в наступ. Чи можна припустити, що рано чи пізно кабами буде закинуто все настільки, що від міста не залишиться нічого, в результаті закріпитись на якихось позиціях нашим хлопцям не буде вдаватися і доведеться відходити? Чи тут вдасться ворогу саме цією тактикою, саме Часів Яр посунути, на вашу думку?
Противник розуміє теж вікно своїх можливостей, місяць-півтора, доки з'являться в кількості протиповітряні засоби, зокрема й портативні, які зможуть ворожу авіацію достатньо швидко приборкати і зменшити інтенсивність застосування. Тому я думаю, що не так. Я впевнений, що незважаючи на масоване застосування, за авдіївським сценарієм, це чиста правда, противник мав успіх і намагається те ж саме застосувати саме і в напрямку Часового Яру, повною мірою не зможе зреалізувати. А коли з'являться необхідні протиповітряні засоби та номенклатура боєприпасів до них, то інтенсивність застосування авіації автоматично знижається, і противник втрачає ударно спроможні можливості. А там, де противник почне втрачати ударні спроможні можливості, тому що ми будемо розбивати їхні штурмові групи, легкоброньовану, броньовану техніку більш ефективно, їхніх пілотів і багато інших засобів, які їм необхідні для вчинення ударно-штурмових дій, тоді ми можемо вже говорити про те, щоб повертати собі нашу землю секторально в тих місцях, де це необхідно в першу чергу, з тих позицій, які для нас є критично важливими.
Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки днями буквально опублікувало перелік тієї зброї, яка надійде у першому великому пакеті допомоги на шість мільярдів доларів. Серед іншого, в номенклатурі зазначено дрони Switchblade та Puma, засоби підтримки українського виробництва дронів та засоби протидії дронам. Switchblade та Puma. Часто довелось чути, що деякі розробки іноземні піддаються певним корекціям з боку наших військових. Мовляв, трохи не так воно працює, як би воно повинно було працювати. Чи знайомі ви з цією номенклатурою і що можете сказати про подібну техніку?
Пума плюс-плюс – хороший розвідувальний засіб. Зауважень по ньому жодних немає. Військова розробка і зроблено для військових. Якісно, чітко завдання покладені на нього виконує. Що стосується свічбледів, треба дивитися, яка номенклатура, чи пройшли вони модернізацію. Тому що ті свічбледи, які постачалися на початку повномасштабної війни, в реаліях радіоелектронної боротьби противника, ландшафту місцевості, які у нас є, були низькоефективними. Маю, маю надію про те, що ті свічбледи, які будуть поставлятися зараз, вже модернізовані під поточні реалії бойових дій, які є в нас в державі.
Про модернізацію ворожої техніки два слова. Вихідними в одному зі зведень від Генштабу містилася теза про те, що росіяни здійснили атаку на Україну чотирма шахедами і п'ятьма дронами невстановленого типу. Журналісти прям в ажіотажі почали копати, що ж це за п'ять дронів невстановленого типу. Ніяких даних немає наразі. Чи може бути таке, що у ворога з'явилось щось нове, чого ми ще не знаємо?
У ворога буде з'являтися нові засоби, будуть модернізуватися ті, які показали себе ефективно. Це абсолютно нормальне явище технологічного розвитку, технологічного протистояння. Основне в тому, що в Україні з'явилися нарешті засоби, які можуть противника вражати на відстані тридцять плюс. В противника знову-таки була абсолютна перевага в засобах, які могли вражати на далеку відстань. Зараз в Україні також з'явилися ці можливості, бачили, що відбулося з заводами, які переробляють нафтопродукти. Тому маю сказати, що Україна точно активно нарощує спроможності і по ряду номенклатурних позицій, так чи інакше, ми наближаємося до паритету.